Привіт! Сьогодні буду говорити про гроші, про те, як ми самі собі їх перекриваємо та які наші основні блоки нам дійсно з усієї середини просто-напросто перекривають прихід грошей. Як би дико це не звучало, або хтось в то вірить, хтось не вірить, хтось говорить, що ой, йдіть на роботу, будуть вам гроші і так і далі. Все є нормально. Абсолютно всі слова, які ви кажете, це нормально. Абсолютно все те, в що ви вірите, це класно, і ви саме це і проєктуєте, розумієте? Якщо людина вібрує ось тут, на оцій енергії, да, то вона притягує все, абсолютно все на ось ту енергію, воно все до неї приходить. А хтось вібрує ось тут, і до нього все те ж саме приходить сюди, розумієте? Просто от різні рівні і, відповідно, абсолютно різні ті самі вклади, приходи і зовсім інші енергетичні рівні, грошові рівні і так далі. Отож, основне те, що було в мене. Я розповідаю особисто свої історії, як воно в мене, щоб ви розуміли, можливо, в когось така ж сама історія, і комусь будуть ці слова звучати дуже так влучно, і вони прямо от почуєте ви їх, відгукнетеся на них і зробите зовсім по-іншому. Знову ж таки, я свого часу почула ці всі слова від інших людей, які мені допомагали, які мені підказали, які мені от вивели за допомогою певних практик, певних робіт зовсім на інший рівень. Звичайно, однозначно, це дуже важко. Працювати з собою, працювати з прийняттям себе, з своїми установками, з витягуванням блоків в своїй голові – це супер важко. Але от повірте, воно дійсно того варте. Через те, що якщо зараз у вас чогось немає, то просто-напросто по тій причині, що певний період часу ви робили щось для того, щоб тепер прийти в цей стан, де у вас цього немає. Просто-напросто з теперішнього дня міняєте свої думки, свої інструменти, міняєте підхід, проходить певний період часу і у вас абсолютно все зовсім по-іншому. Особисто я та людина, яка завжди нила, нарікала, була всім незадоволена. Я не могла витратити на себе гроші. Знову ж таки, по тій причині, що раніше ми жили супер бідно, от прям максимально бідно, бо в батьків дійсно не було тих грошей. Тобто не через те, що там якось там склалися обставини, щось там якось. Реально батьків не було грошей, от просто не було. В нас не було грошей навіть для того, щоб купити цукор, розумієте? Не було грошей для того, щоб купити муки. Я пам'ятаю своє дитинство, коли я брала воду і хотіла посолодити, ну не було солодкого нічого, тобто не було цукру, і я кидала туди ось ці шкурки, лушпайки, я не знаю, можливо, ви знаєте, що таке лушпайка, шкурки від апельсинів посушені, грушки сушені, і ця вода настоювалась, таким чином вона ставала солодкою. Тобто отак я солодила свою воду, через те, що ну не було грошей навіть на елементарний цукор, розумієте? І от виростаю я з такими установками, що грошей немає, їх недостатньо, їх завжди мало.
Потім, от коли вже я поступила, почала заробляти сама на себе, в мене появились гроші. І всі ті гроші, які до мене приходили, я спускала на інших людей, не розуміючи цього. Тобто гроші в мене появились, і відразу появились люди, яким ти маєш допомогти. А ти ж така добра, ти ж не можеш не допомагати, правда? Бо тебе просять, і ти мусиш допомогти, бо як же ж так, правда? І ми от допомагаємо всім. Роздаємо ті гроші направо-наліво, будь то даємо в борг, будь то допомагаємо, будь то комусь щось купуємо, будь то силою робимо добро іншим людям. Коли вони кажуть, мені того не треба, але ми кажемо, ні, <laughs> давай я тобі там щось куплю, щось зроблю, кудись привезу, за щось заплачу. При тому людина каже, ні, але ми не вміємо це чути. Ми прямо силою спричиняємо добро іншим людям. Знову ж таки, обмежуючи себе, забороняючи собі і не дозволяючи собі. Якби ми вміли чути, якби в нас не працювали ці установки, життя було б зовсім по-іншому. По тій причині, що якщо у вас появились ці гроші, вони для вас. Якщо ви задовольнили себе, лише тоді допомагайте іншим, лише тоді давайте іншим, лише тоді будьте добрими до інших. Ні в якому разі я не кажу про те, що не потрібно благодіяти або не потрібно там давати цим самим бабулькам, дідулькам і так далі. Будь ласка, робіть це. Але спочатку дайте собі. От прямо почуйте мене. Спочатку потрібно дати собі цього всього. Спочатку потрібно купити собі те, що ви хочете, але ви можете сказати, ой, якщо я хочу машину, на машину в мене зараз грошей немає, ну то я там благодію, і відповідно мені точно прийде. А ви проаналізуйте свої ось ті вчинки, свої дії, з якого стану ви даєте ті гроші. Якщо у вас, наприклад, там машина коштує 20 тисяч доларів, до прикладу, да? У вас немає наразі 20 тисяч доларів, але є там 5 тисяч, 10 тисяч, да? І кожен місяць ви тих 5 або 10 тисяч берете і от розпускаєте. То бабульки дали, то десь там тому дали, то десь там ще комусь дали. І ви вже не відложили тих 10 тисяч або 5 тисяч на ось ту машину, розумієте? Тобто ціль ось тут стоїть, ви на тому рівні. Вам гроші приходять для того, щоб досягнути ось цю ціль. Відложили, відложили, хоп, прийшла ціль, розумієте? Але при тому ви такі ці гроші взяли, про ціль мрієте, але ці гроші роздаєте направо-наліво, забороняючи собі те, що ви хочете. Дуже часто, в основному, особисто в мене була така картина, що я максимально роздавала гроші всім. Будь то будь-які такі <laughs> презенти, щось комусь купити без проблем, заплатити за когось без проблем, пригостити кавою, чаєм, там якусь, оплатити рахунок в ресторані і так далі. Без проблем. Юля молодець, Юля допомагає, Юля підказує, Юля платить. Шикарно. Але для себе Юля не купує нічого. По якій причині? Бо дорого.
<laughs> Розумієте? Можливо, хтось себе впізнав в цій історії. Мені для себе було дорого. Тобто, наприклад, я там хочу риби, прийшла в магазин, а та риба коштує там 500 гривень, так? А я розраховувала, ну, в принципі, гривень 100-200 заплачу, а вона коштує 500, але я дуже її хочу. Я не можу собі її купити. Але потім ми пішли, наприклад, там пити каву, і я 500 гривень заплатила за того, що мій рахунок і рахунок моєї подружки, я оплатила ці рахунки 500 гривень. Те, що я б могла собі те купити, дозволити і кайфунути від того, з'їсти те, що я хотіла, ні, заборона. Знову ж таки, коли я йшла в магазин купувати будь-яку річ, будь то, наприклад, штани, там, чи кофтинку, чи курточку, чи ще щось, я завжди максимально от душилася від того, коли віддавала гроші на касі. Знову ж таки, можливо, хтось впізнає себе. В коментарях опишіть свою ситуацію, розкажіть, як у вас було, як ви з тим боролися, або, можливо, у вас такого не було, і це просто максимально круто. В мене була така історія, що коли я йшла в магазин, ми там гуляли з подружками, ходили по магазинах, шопінг у нас такий був своєрідний. І кожного разу, заходячи в магазин, я там щось наміряю, мені це подобається, я його примірю, мені дуже класно в ньому, але я не можу віддати за то гроші. Через те, що, наприклад, там штани, я собі розумію, що штани коштують, ну, в районі, там, не знаю, гривень 300-400, да? Ну, в принципі, ще там раніше це було. А вони коштують, наприклад, 1000. І для мене це був, ну, прямо взрив. Типу, як так? Вони що, 1000? Це які штани? Що це золоті штани? Да чому вони 1000? Ну вони чомусь же ж коштують так, розумієте? Не просто так на них поставили 1000 гривень. І мені от вони подобаються, я прямо їх хочу, ну я їх не купую. Я от ложу ці штани, іду з того магазину, там нарікаю на те, що ай-яй-яй-яй, які продавці, які там ці власники жахливі, такі ціни, та яй-яй, як поставили, як могли поставити таку ціну. Але потім ту 1000 гривень, наприклад, комусь купити подарунок, да, там відправити, або піти в гості і купити на 2000, на 3000 подарунків. Просто запросто. Але для себе купити ті штани – ні, такого не буває. Потім в мене було таке, коли я розраховуюсь на касі, в мене всередині прямо ось так, от просто зжимає, пережимає. Я прямо виходжу з того магазина злюча така, настільки зла, те, що я потратила ці гроші там на себе, або на що я це купила, приходжу додому і починаю сама себе згризати, або виходячи з магазина, вже починаю нарікати на себе, що навіщо я то купила, треба було купити дешевше, а є дешевші, а на що ж я таку купила. І от разів 2-3 я вдягну, наприклад, те, що придбала, да? А потім воно там лежить або десь там, ну, ти все одно не ходиш в ньому кожен день. І я починаю себе знову гризти, що треба було ці гроші зекономити, а треба було їх відложити, розумієте? І кожного разу таким чином просто-напросто сама для себе перекривала ось ці кошти, просто <laughs> елементарним чином. Потім в мене були такі ситуації, коли я з подружками ходила по магазинах, і вони купували якусь річ, а в мене всередині настільки воно душило, що я прямо виходила звідти не то що зла, а іноді в мене виступали аж сльози. Я не могла зрозуміти, як ти можеш тратити такі гроші на те, що воно от якби не потрібне. І в мене аж середина розривалася.
І потім, от прямо коли я почала працювати з собою, знову ж таки, раніше я не признавала ніякі науки, ніяку нумерологію, езотерику, якісь оці всі такі двіжухи були не для мене. Тобто я вважала, що це все дурня. А потім мені навчило, знову ж таки, по тій причині, що абсолютно вся інформація приходить до нас або через знання, або, відповідно, через кризу. Я через знання не чула, я почула через кризу. Коли відібрало ноги, коли я не могла встати в туалет, коли мене під руки водили в туалет, лише тоді помаленьку я вже почала звідти вилазити, знову ж таки, супер ужасно болючими методиками, методами. Я прямо супер величезну кількість сліз пролила, коли розуміла певні моменти, коли копала в цьому, розбирала, бо, повторюся, це ужасно важко працювати з самим собою. Це дуже важко витягувати себе з того стану, в якому ви є. Це ужасно признаватися собі в тому, що це не хтось винний, а це ти. Признаватися собі в тому, що, виявляється, не ваші рідні якісь погані, або не ваш там обранець якийсь такий пересякий, а це у вас проблема. Ну, знову ж таки, це важка робота, але результат того вартий. Коли я усвідомлювала ці моменти, що чому мене розриває від того, що купляє інша людина, це не мої гроші, я їх не заробила. Ну чому мене <laughs> так це дратує? Була ситуація, коли з знайомою були в магазині, і вона купувала собі курточку. І та курточка, уявімо, стоїть десь тисяч 3 чи 4 ще на той час, тоді ще були зовсім інші ціни. Відповідно, я розумію, що курточка коштує в районі 500 гривень, ну 1000 потолок, ну не 3000. Як ти можеш потратити на курточку 3000? Для мене курточка – це просто курточка, розумієте? А в людини там фірма, там наповнення, там все по-іншому. І вона з легкістю тратить ці гроші. А я просто душуся від того. І потім я от прямо пішла в ці пропрацювання, пішла в ці усвідомлення, і як виявляється, ось ці блоки з дитинства, там, де заборона, там, де немає, там, де недостатньо, там, де треба економити, там, де немає за що це все купити, там, де потрібно максимально витрачати на інших через те, що ой, треба тому допомогти, а треба тому дати. Потрібно ділитися, нас вчили. Потрібно з всіма ділитися, але з собою не потрібно ділитися, правда? То бо ми то таке, то ж то не важливо. І кожного разу парадокс полягає в тому, що кожна людина, вона робить добро для інших і підсвідомо чекає, що ці люди будуть робити добро для вас. А енергія працює таким чином, що якщо ви робите добро для інших, це класно, але не роблячи собі, ви в недостачі, ви потребуєте цього. І ви ось ту дирку свою затягуєте від інших людей, типу шукаючи «допоможи, допоможи мені». Але при тому інші люди не дають вам того, що ви хочете, бо ви вібруєте ось тут, на ось цій частоті, і до вас воно не приходить. От особисто які картини в мене. Коли я розуміла, що Я не можу потратити на себе гроші. Я весь час випрошувала знижку. Наприклад, ми приходимо купувати каву, а я кажу: ой, а знижка можна? Ой, а дайте знижку. Знову ж таки, купуючи щось для когось з легкістю, даючи комусь з легкістю, позичаючи з легкістю, але собі, ой, це було важко, ой, це важко, я просто себе загризала від того, що я там щось для себе купую. При тому іншим купити було дуже легко, розумієте? І основа полягає в тому, що таким чином я сама для себе перекриваю ось цей грошовий потік. Тому я ганялася за грошима, міняла з одної роботи на іншу, бо там більша оплата. Я просто марила тими грошима, бо так хотіла заробити. А мене от як не пускають, розумієте? Чим більше я туди біжу, тим більше от наче двері закриваються. У мене було таке враження, що це <laughs> просто якась гра. Типу, хтось спеціально закриває ці двері переді мною. От я піду на ту роботу, вже там порозказують, класно, супер велика зарплата, я вже туди прибігла, все там вивчила, працюю, і от ну от не йде, і хоч стріляйся. Потім міняю, знов міняю, а потім вдарило по здоров'ю. І коли вдарило по здоров'ю, ми винесли всі гроші до єдиної копійки. Просто всі гроші до єдиної копійки. Тоді максимально, ну, основна ціль була, щоб вижити. І тоді, коли в тебе ціль виживати, да? В тебе ціль, щоб ти була жива, то ти, ну, тобі без різниці, яка там сума, ти просто виносиш все. І коли ми винесли все, то, виявляється, дійшли до того рівня, з якого починали. Здоров'я трошки покращилось, і я розумію, що я більше не хочу бігати знову за тими грошима, шукати, знаходити, всіх, для всіх купляти. І кожного разу, купуючи для інших, я радію, бо класно, я можу для них це купити. Але я не задовільняю себе, бо я не даю то собі, а потім влупляє хворобою. І от кожного разу у вашому житті відбуваються такі своєрідні процеси, життєві процеси, коли ви самі керуєте своїм життям, коли ви самостійно творите своє життя. Дуже багато людей мають блоки, які не дозволяєте самі собі. Ви хочете, наприклад, попити кави, прийшли в магазин, а жаба душить, бо та кава коштує там 100 гривень. І ви думаєте, та ну, я прийду додому, сама собі наварю тої кави, сама там заварю що-небудь, чаю поп'ю. Але каву середина хоче. І отут ваша провірка, і отут ваш урок. Чи ви купите цю каву, чи ви все-таки заб'єте на це все. Але тут важливо, розумієте, вмійте чути всі слова, які говорять. Люди якось не чують, вони слухають, але нічого не розуміють. Тобто не потрібно брати гроші в кредит для того, щоб купити собі те, що ви хочете. Не потрібно, наприклад, брати в кредит для того, щоб купити курточку там за 50 тисяч гривень. Да? Не потрібно брати в кредит, позичати в когось для того, щоб там щось собі придбати в цю секунду, бо ви як маленька дитинка топаєте ногами, все, я це хочу, або зараз, або ніколи. Потрібно з розумом до цього всього підходити. Але от іменно ті люди, які от нормальні, адекватні, здорові, мають адекватну здорову психіку, да?
Хоча іноді з <laughs> такими пошатаннями через те, що ну от так. Тому розумійте, що ось ці ваші блоки, коли ви щось купуєте і вас душить жаба всередині, або коли ви щось хочете і ви не можете собі цього дозволити, от в принципі, ну хочу чогось, да? От би й купила б, наприклад, собі якусь там курточку, або якась елементарна ситуація, яка от відбулася нещодавно з моєю знайомою. Вона дуже хотіла собі пуховик. Цей пуховик коштує 5 тисяч. І вона прямо його наміряла, він класний, їй подобається, все супер. Але він коштує 5 тисяч. І моя знайома каже, та ні, я не буду його купувати. Ну куди, 5 тисяч? Та я щось там заробила, в неї щось там в грудні якась там зарплата була не дуже, тут в січні немає клієнтів, та ні, купувати не буду. І людина економить на собі, і потім ходить і жаліється. Ой, а слухай, а щось там, що там, як там, що там, зірки кажуть, коли ж то там клієнти вже підуть, ой, а коли то там воно буде? А ти зекономила на собі. Ти вже закрила собі цей канал. І коли це одноразова акція, да? Коли ви десь один раз там щось трошечки <laughs> перекрили, не додали, це нормально, це окей. А чим більше ви закрили, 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 потім воно просто перекрито. І людина бідкається, не може заробити грошей, або не вистачає грошей, або весь час мало тих грошей. Тільки по одній єдиній причині, бо ви вібруєте на ось цій частоті. Я колись цього не розуміла, коли мені це розповідали, коли мені це пояснювали, я крутила в голові і казала, ви ну просто трошки неправильні люди, це все фігня. Але <laughs> воно реально так працює. Я прийшла через кризу до цього всього. Тому от розповідаю вам для того, щоб якщо ви це почули, ви прямо можете переслухати. Якщо потрібно, задавайте запитання, уточнюйте. Але розумійте, що ви самі творите це все. Тобто, якщо ви вібруєте на вібрації ті, що вам недостатньо, вам завжди мало, ви самі на себе жалієте, ви не можете собі, наприклад, дозволити те, чого ви хочете, але при тому ви чекаєте, що вам Всесвіт дасть. Він не перебирає, Всесвіт не оцінює. Він не каже тому хорошо, тому погано, цьому можна, бо той хорошенький, а тому перекрию. Він просто зчитує вібрацію і дає вам на цю вібрацію. Якщо ви забороняєте все собі, але даєте іншим і надієтесь на те, що от я ж хорошенька для інших, тому мені Боженька допоможе, дасть, підкаже. Ні! Ні! Через те, що Бог – це просто-напросто любов. Це просто-напросто ось те безумовний стан блаженства, коли ви просто в насолоді, в кайфі, в задоволенні. Оце і є Бог, любов. Він всюди присутній, він всьому є. Бог – це не дідусь на небі, який стоїть і роздає. Ага, ця хорошо себе вела, от тобі на подаруночок. Ця погано вела, цій погану зарплату. Немає такого. Це просто-напросто вібрація і просто-напросто зчитування певних станів. Тому, будь ласка, якщо ви виявили в себе певні блоки, якщо ви розумієте, що ви не можете на себе потратити гроші, якщо ви розумієте, що вам жалко собі Або навпаки, йде дуже великий перекос. Вам дуже сильно жалко от прямо взагалі витрачати ці гроші, да? Або ви не можете дозволити собі, там, не знаю, зробити нігті, але при тому, що ви дійсно того хочете. Або ви, наприклад, хочете там піти з подружками в ту саму сауну, басейн і так далі, але от ну дорого, ви не можете це зробити, бо вам дорого, розумієте? Ви не можете це дозволити самі для себе. Дуже хочете на масаж, але душить жаба, бо це ж стоїть гроші. Хочете замовити розбір, хочете піти до консультанта, хочете там, не знаю, сходити до косметолога, гінеколога, ще когось там. Але да ні, ну куди я піду? Це ж дорого, це ж гроші стоїть. А потім йдете в аптеку, купуєте таблетки і платите за то здоров'ям. Вибір за вами. Я платила здоров'ям свого часу. І тепер я просто максимально взагалі перемінила себе. От прямо абсолютно зовсім по-іншому думаю, абсолютно зовсім по-іншому вчиняю, абсолютно зовсім по-іншому реагую на певні обставини, ситуації і так далі. Вдруг щось не так, я відразу копаю в себе, знаходжу це і витягаю, і викидаю його назовсім, бо мені то не треба. Я знаю, який стан в мене був, коли відбирали ноги, коли мене в туалет водили під руки. Я заплатила дуже велику ціну. І тепер прямо ось це все максимально приймається з легкістю, з благістю. І перестала я бігати за тими грошима, і, як виявляється, вони самі до мене прибігають. Якась така магія, розумієте? Виявляється, коли ти перестаєш за ними бігти, то вони починають бігти за тобою. Ось така система.